Всем привет! Вы на канале Артем Милана. И мы сегодня будем убираться у ежики. Посмотрите на него. Сейчас выпустим. Он там тут будет бегать, бегать. Я с ним поиграюсь. А мы в это время будем убираться.
Диви, який він гарний.
Да.
Клас.
Так, ежик. Ага. Ежик.
Ну, шишечки, я думаю, эти назад положить.
А чего?
Врятували їжачка, тепер Тьома за ним доглядає.
Мы сделаем ему тут домик.
Я вчера видео смотрел, но там, правда, ежик вот такой.
Гуляють. Вигулює свою тваринку, так?
Алло. Подписывайтесь на канал і дивитесь далі, куди ми е, ну, по, ну, да, нашого їжачка ми.
Влаштуємо, да? Нашого їжачка. Щоб йому було добре. Наша історія з їжачком. На жаль, ми його не залишаємо у себе у дворі. Ми вирішили, поспілкувавшись з людьми з зоопарку, як краще нам вчинити. Ми його врятували на дорозі. І як краще зробити, і куди його випустити, і де йому краще буде. Хотіли зробити йому будиночок у себе у дворі, щоб він міг там жити, і ми б його годували. Але нам порадили, що краще його випустити десь в лісі, щоб він там вже собі сам будував будиночок. Тому ми його привезли там, де наші бджолки, і зараз хочемо покласти йому туди їжу. Можливо, він сюди буде приходити і їсти.
Угу.
Ось тут наші бджілки стоять. І там он поставили йому їжу. І Тьомочка привіз ще смаколиків, да?
Угу.
І він буде приходити сюди і буде тут харчуватися, да?
Да.